Територія волі. Саме так зараз називають Євромайдан. Історично саме тут, на Майдані, українці відстоювали свою незалежність. Ми виділили найбільш масові протести. У жовтні 90-го року тут відбувається революція на граніті. Першими на площу жовтневої революції, нині це Майдан Незалежності, виходять студенти і оголошують голодування. До молоді приєднуються однодумці. Це був масовий рух за ідеї незалежності України. 2001 рік – акція «Україна без Кучми». Її учасники влаштували наметове містечко в центрі столиці, вимагали відставки президента Леоніда Кучми і проведення незалежної експертизи у справі зниклого журналіста Георгія Гонгадзе. Там, де глуха влада, там і усі часи вирішувала вулиця. Так коментував події тих років філософ і дисидент Євген Сверстюк. 2004 рік. Помаранчева революція. 22 листопада на Майдані Незалежності збираються українці, які виступають проти масових фальсифікацій на виборах президента. У центрі столиці до 500 тисяч протестувальників з усієї країни. 21 листопада 2013 року. Початок Євромайдану. Люди вийшли у центр столиці, виступаючи проти рішення уряду Азарова призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Активно розростатися Євромайдан почав після жорстокого побиття «Беркутом» студентів на Майдані Незалежності вночі 30 листопада. Самостійно, без організації політиків, люди вийшли висловити свою позицію. Сотні тисяч українців. Такої єдності, самоорганізованості та відродження українських традицій ще не бачив жоден інший народний протест. В українців прокинулася генетична пам'ять. І нині самоорганізація на Майдані дуже нагадує Запорозьку Січ, кажуть історики. Ніби держава у державі зі своїм устроєм, захисниками і побутом. І усе це євромайданівці створили за лічені дні. Основна відмінність від козацької доби – у 21 столітті на Майдані зібралися мирні люди, і вони намагаються мирно відстоювати свої права і свободи. Найяскравіша схожість Євромайдану і Січі – саморобні барикади. Протестувальники спочатку звели укріплення, які були швидше відгородження від правоохоронців, а не войовничими барикадами. Але коли спецпризначенці знищили їх, люди побудували надміцні редути.
За рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за
Є тут і сучасні козаки. Вони шкодують, що зараз не можна, як на Січі. Самі обрали гетьмана, самі, якщо той не виправдав сподівань, його і скинули.
Те, що в нас задекларовано в Конституції, що тільки народ у нас є єдиним джерелом влади, написано воно так, але механізмів для здійснення того прямого народовладдя немає. Відкликати президента, ви бачите, приїхали мільйони людей, не можуть нічого з тим зробити. В козаків все було набагато простіше.
Козаки делегували свої повноваження отаману чи гетьману, але якщо він їх не виконував, то йому відрубували голову або ж топили його в Дніпрі.
В кращому, в гіршому випадку, в кращому його переобирали. І про це треба пам'ятати не лише лідерам Майдану, а й очільникам сучасної держави.
Усередині Євромайдану вирує життя. На сцені постійно виступають активісти, митці, святі отці, опозиційні політики та іноземні гості, які закликають до мирного протесту і розповідають про підтримку українців в усьому світі. Вони – натхненники Євромайдану. Щогодини тут лунає гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У наметах цілодобово живуть активісти, які приїхали з різних областей. Люди збирають для них теплі речі, взуття, купують медикаменти і їжу. Чоловіки заготовляють дрова і розпалюють їх у металевих діжках. У будинку профспілок організована кухня, де працюють волонтери. Вони готують бутерброди і чай не лише для тисяч мітингарів, але й для правоохоронців. Про них активісти також піклуються. Навіть робили дерев'яні підставки під ноги, аби хлопці з внутрішніх військ не мерзли.
В цих наметах є освітлення, стоять буржуйки, стоять генератори. Тобто є продукти харчування. В цих наметах є для людей все. Люди гарно себе почувають. А тим паче, я сказав би, така підтримка всієї України і киян. Приходять навіть родини з маленькими дітьми і приносять теплі речі, приносять обігрівачі, приносять теплі вентилятори. Ну, майже все. Продукти харчування все приносять.
Готовим супы, борщи, нам несут мясо, баранину, овощи, джемы, фрукты.
Бодрящий чайочок зранку для наших патріотичних людей з імбиром і з лимончиком.
Найбільша радість для нас – це коли нам люди приносять лікарства. Ми, очевидно, їм дякуємо за те, що вони принесли, на що вони відповідають: ні, то ми вам дякуємо за те, що ви тут стоїте.
Справжні козачки, кажуть про цих жінок чоловіки-мітингарі. Про таких працівників, як на Євромайдані, роботодавцям лише мріяти. Працюють цілодобово, платні не потребують, ще й власні гроші складають на спільну справу.
Є підприємці, які дали по 2 тисячі, є люди, дають по гривні, вона їм теж дорога. І сьогодні я вирішив віддати 5 тисяч гривень в штаб Євромайдану.
Близько півсотні козаків постійно чергують на Майдані, однак у разі потреби їх стане вдесятеро більше. Вони складають одну із сотень загонів самооборони, які теж сформовані за тогочасними традиціями.
В принципі, весь дух передається всім сотням, навіть сотням, які сформовані на основі людей з Східної України, яким там, скажімо, десь підрізали цю генетичну пам'ять, все одно вона тут відроджується. Це видно навіть, як вони збираються на свої збори, як вони обговорюють.
Узагалі загони самооборони на Євромайдані почали формуватися після того, як Беркут жорстоко побив мітингувальників у ніч проти 30 листопада. Люди тоді вперше переховувались від силовиків у Михайлівському соборі. Нині в охороні Майдану почергово беруть участь 25 сотень. Це близько 5 тисяч чоловіків. Так само у церквах колись переховувались і козаки.
На Майдані так само відтворюються дані традиції, коли існує каплиця, коли представники різних конфесій вранці, в обід і ввечері звертаються до протестуючих з молитвою, закликають побороти зло добром, а тільки так можна побороти зло. І таким чином відтворюються козацькі традиції.
Відродження відбувається прямо на Майдані. Священики влаштовують обхід по редутах, щоб підтримати дух козаків молитвою та піснями. Самі ж козаки запроваджують традицію спільної щоденної молитви для усіх мітингувальників.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Козацька держава, створена на Майдані, з кожним днем стає усе міцнішою. Тож, як кажуть, козацькому роду нема переводу. Марія Черняхівська, Антон Квітень, ТВі.